Добрий день, мої любі малята! Сьогодні, десятого грудня, Всесвітній день футболу. Футбол – це улюблена гра мільйонів людей на землі. Нині, щороку десятого грудня, ми віддаємо данину футболу, який для багатьох із нас не просто гра, а стиль життя. Тож, якщо в тебе є друзі, які захоплюються футболом, неодмінно привітай їх зі Всесвітнім днем футболу та побажай нових перемог та голів у ворота суперника. А зараз, малята, я вам пропоную переглянути мультфільм про м'ячик.
День гуляли із м'ячиком на полі, раділи, веселились і грали у футбол. Навчився забивати я у ворота гол. Спасибі тобі, м'ячик, я граю у футбол. М'яч, м'яч, м'ячик, весело так скаче. М'яч, м'яч, м'ячик, м'ячик стрибунець.
Сьогодні, малята, у нас з вами заняття з аплікації. І я вам пропоную зробити ось отакий футбольний м'ячик. Для цього нам, малята, потрібно на білому картоні намалювати ось отакий футбольний м'яч. І в цьому допоможуть вам ваші дорослі. Із чорного та білого паперу вам потрібно вирізати ось отакі довгі смужечки. Потім нам буде потрібно їх розрізати на ось отакі менші смужечки, коротенькі. А потім нам потрібно їх ось отак зім'яти і зробити багато ось отаких кульок білого та чорного кольору. Клей, пензлик та серветка. Беремо, малята, клей, намазуємо нашу серединку, гарненько намазуємо і посипаємо її чорними кульками. Ось отак. Трішки придавлюємо, щоб вони гарно у нас приклеїлися. Ось отак. Потім знову беремо, намазуємо. Беремо білі наші кульки та посипаємо ось отак. І теж легенько придавлюємо. І так ми з вами будемо чергувати чорний колір, білий колір.
Ось, малята, отакий футбольний м'ячик у нас з вами вийшов. Я вам пропоную вдома разом з батьками теж зробити такий м'ячик. Я буду дуже чекати на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!